Не тупи, Бадді. У нас важлива й секретна місія. Ти що, дрейфеш? Темний провулок найбезпечніше місце. А! Яка мила манюня. Так, тепер і я здрейфив. Глухий <плари> <плари> кот! Нам габлик! Дякую за все, прощавай! <плари> Коціпердико, ну ну так лякати! Бом! <плари> Ей! Забазал відповіси! <плари> Мене звати містер Алфенк. На біду я виродився такий банькатий і куци, а тепер ще й пузо госте. Навіщо прийшли? Допоможіть нам відвоювати парк. Цей парк наша горіхова мрія. Але мер хоче все знищити. Моя мета вища за ці дерева. парк розваг! Нічого собі розваги. Фенк, братан, ми ж однієї крові, а родичам треба допомагати. В єдності наша сила. Скоро у кіно. Якщо хочемо зупинити мерзку навалу, Білок на комірці постаратися має кожен. Що ж робити? Просто спробуй вижити. Я спробую, але пообіцяти не можу. В наймогутнішу силу. Ти малявка, коли один. А разом ми сила. Має природа! Переворот! Я сказала, переворот! Ти що робиш? Переворот! Я не шарю, я в школах не вчилася! І назад, ні кроку! Я злоя мишачої помсти! Кому ще? Щоб якісь миршеві гризуни зупинили мене! No! Ша понура хмишла! на «Білка-2». Знімай! Атака! А це мій новий друг, Містер Фенк. Який гарнюній. Він не любить ці сусі-мусі. Скоро у кіно у 3D.